Нові технології розвиваються, штучний інтелект поки не захопив світ. Всі ми перебуваємо в гаджетах, і діти особливо, тому що вони там і час проводять в гаджетах, і зараз навчаються. Отже, онлайн-навчання. Яка картина насправді?
Я насправді задавала собі питання, чим ця вся історія може закінчитися, ну, в подальшому. Да? Ні я, ні ви точно не знаємо чим на сьогоднішній момент. Але як психолог я розумію, що у будь-якої медалі є дві сторони. Одна позитивна, друга, ну це нормально, це баланс, негативна. Якщо говорити про дистанційне навчання сьогодні, да, із переваг, те, що діти все ж таки навчаються в зоні комфорту, вони вдома. Є недоліки, і їх дійсно дуже багато, бо немає відчуття, коли прийшла дитина в школу, це роль здобувача освіти, роль школяра, да, гімназиста. А вдома це все ж таки, ну як вдома. Я там син, я там донька. Немає відчуття, що щось змінилося у дитини. Наступний аспект важливий – це соціалізація. Все ж таки, сидячи вдома, це більше схоже на індивідуальне навчання. Да? І я чую від е, вчителів про те, що діти відмовляються навіть камери включати, навіть наймолодші діти. Вони можуть втомлюватися від постійного перебування за комп'ютером, можуть. Ми ж давайте не забувати про те, що і зір, да, по- по-різному у кожного може сідати. Насправді негативних е, сторін дуже багато в дистанційному навчанні. Але я для себе досі задаю питання, а що придумали краще? Чи є аналоги дистанційному навчанню сьогодні? Бо сьогодні діти наші, є такі навіть п'ятий-шостий клас.
В такий час, так.
Давайте пригадаємо, що коронавірус почався не вчора і не сьогодні, а потім вже прийшло повномасштабне вторгнення. І діти, учні шкіл, да, закладів освіти, є такі, які взагалі не знають, що таке офлайн формат. Добре, що в нашому місті мішана форма навчання. Є можливість дитині прийти в школу, там, де є укриття.
Хоч там пару раз на тиждень.
Да, і ці емоції, які ти бачиш як психолог, коли повертається дитина і розказуєш, як пройшов їх день, ну воно того дорого вартує, дійсно. Але знову таки це відбувається не кожного дня, в нас непроста ситуація в країні, війна, тому сьогодні маємо, що маємо.
Чи варто контролювати час перебування дитини у мережі?
На мій погляд, варто. Тому що дітей, якщо ми говоримо про ранній вік, да, є така стигма у нас вже в суспільстві, що народжуються вони з телефонами, з гаджетами. Насправді ні. А дитині частіше за все батьки дають в самому ранньому віці той телефон чи той планшет, то відсотків з боку батьків має бути контроль.
Тому що дитина ще не настільки себе вміє контролювати. І що відбувається в мережі, що відбувається взагалі в, на сайтах, в цих іграх, якими грають діти. Не треба напружуватися. Тицнув е, мишкою, так, і перейшов далі. Тому дітям це легше, це цікавіше, і вони дійсно проводять дуже багато там часу в мережі. Тому батькам необхідний контроль для того, щоб е, все ж таки у дитини було оце почуття норми.
Як це краще робити?
Ну, встановлюють же додатки батьківського контролю, да, їх насправді сьогодні варіацій а, декілька, обирають і платні є зараз, да, такі а, прикольні, класні додатки, є й безкоштовні додатки. Але є така ще історія про те, що треба домовлятися з дитиною. Да? І якщо ви забираєте телефон або забираєте планшет, запропонуйте дитині щось цікавіше. Ну, цей про батьківський контроль не зі слова контроль, а про відповідальність батьків, бо дитині, звичайно, має бути чим зайнятися, дитині має бути цікаво зайнятися, да? Тому запропонуйте аналоги.
Що стосується застосунка «Батьківський контроль», діти вже навчилися його обходити.
Навчилися. Ну, ще якщо ми кажемо про а, молодший шкільний вік, там ще батьки авторитети, вони ще можуть вплинути. Да? Підлітки а, навіть спілкувалися, коли кажуть, що а нам навіть прикольно, навіть цікаво обійти оцей батьки, ну такі квести навіть, да, такі.
Виклик.
Ну, це особливість віку, да, дійсно обходять контроль. Ну, тут же ж а, треба усвідомлене ставлення до цього батьків. Або коли ми забираємо, наприклад, у дитини телефон, віддай, і ти наказаний, ну, покараний, як ми любимо це слово вживати, да? То чи ми не спричиняємо економічне насильство? Ми ж спочатку його віддали дитині, а потім забрали. Може пошукати більш такі ґрунтовні методи, більш безпечні для дитини. Ну і, звичайно, ніхто не відмінював домовлятися. Сьогодні ми з тобою домовляємося півгодинки, або там, ну, в залежності від віку, зрозуміло, так? Бо якщо, наприклад, у підлітка забереш телефон, то батьки дуже часто бачать протест, і вони звертаються, як нам реагувати. Кажу, ви правильно сказали, реагувати вам, як правильно вам, батькам, в цій ситуації е, безпечно відреагувати.
Тим паче дитина бачить, що мама, тато сидять у телефоні, скільки їм хочеться, а чому я маю сидіти менше?
То ви правильно сказали, батьки – це приклад для дітей. Діти – це дзеркала своїх батьків. Тому якщо батьки вимагають ти півгодинки, я там три години, ну якщо це не пов'язано з роботою, а це якийсь час, який проводить мама чи тато в мережі, да? То, звичайно, ви ж маємо ми розуміти, що діти нам потім ще й скажуть про це. Тому якщо вимагаєте від дитини, зверніть увагу і на себе в першу чергу, так? А є якась ще історія з е, психікою. І це не тільки про психіку дітей, це і про психіку дорослих. Наша психіка, ну це органічна історія. Ми одразу акумулюємося на негативі. Ну, наприклад, якщо е, ви колись затримувалися, мама сказала додому прийти вісім годин, наприклад, вечора, а ви прийшли в вісім тридцять. Було ж таке, мабуть, досвід був? В якому стані мама, коли ми приходимо додому?
Мабуть, так.
Вже, мабуть, бушують урагани, да?
Бо е, мама накрутила собі вже, що мою дитину там, ну, щось таке страшне, таке жахіття. Так працює наш мозок. І дитячий мозок також працює так само. Якщо дитина не отримує відповіді на свої питання, вона їх просто починає придумувати. І якщо папа або мама відмахнулися і сказали: синок, давай до побачення, умовно, так? То, звичайно, дитина починає придумувати відповіді, чому ні. Дуже часто це з почуттям провини самої дитини. Дуже часто це з протестом самої дитини. Ну, це нормальні життєві, життєві такі реакції, які можуть бути як у дитини, так і у дорослого.
Звідки береться ігрова залежність у дітей і як з нею боротися?
Ну, дійсно, є розвиваючі ігри, допоміжні ігри, да, навчатися. Е, ніхто не казав, що там той же ШІ або взагалі цифровізація – це щось погане. Маємо розуміти, що там є дуже багато переваг, з чого я починала, так? Але якщо дитина занурюється в той світ, скоріш за все, їй в реальному світі не цікаво, немає друзів, наприклад, так? Якщо ми говоримо про дистанційне навчання, це ж більше індивідуальна робота, дитина вдома, немає спілкування. Тому там цікавіше. А ще дуже часто там знаходяться, ну, ті, хто тебе розуміють, ті, хто так само, як і ти, проводить час, ті, хто твої однолітки кажуть, що ті батьки розуміють, от ну, намагаються вони нам щось там а, дозволяти або не дозволяти. А тут історія про те, наскільки ми розуміємо, знову таки, дорослі, наскільки ми донесемо цю важливість і покажемо дитині реальний світ. Наскільки ми його покажемо е, цікавим, наскільки ми його покажемо різнобарвним, наскільки ми покажемо, е, що в реалі можна отримувати якісні, класні емоції. Ну, дуже часто батьки відмовляються від цього, бо це ж треба робити, це, ну, треба прям пахати на цю історію, щоб показати дитині інший світ. А взагалі в дитинстві підходить малесенька там дівчинка чи малесенький хлопчик, і мені мама скучно, наприклад, або мені мама з тато сумно. На телефон, іди якось себе займи. Да? Часто буває, часто буває. Потім ми кажемо, як дитину, що робить, як оцей батьківський контроль, щоб він таки працював. Ну, ми з самого дитинства дуже часто привчаємо. Тримай, тільки мене не чіпай, дай мені відпочити. Да? І дитина до того звикає. Ну, а чому ні, якщо вона з дитинства це бачить?
А що робити батькам, якщо бачать, що дитина прям зовсім занурилася у цей віртуальний світ і просто це впливає погано на її життя, здоров'я, на стосунки з однолітками?
Знаєте, історія є така, ну, визначення лудоманія. Це ігрова залежність. І, на жаль, на сьогодні, двадцять перше століття, достатньо велика кількість людей, які мають цю залежність від гри, від часу в мережі. Так, ми не говоримо зараз про підлітків, які дуже часто проводять там час майже завжди, да, двадцять чотири години на сім іноді є підлітки, які там, в тому інтернеті. Але якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж лудоманію, як вона народжується?
Ніколи не задавали собі питання, звідки?
Цікаво.
Цікаво, мені також було цікаво, був певний етап, коли дійсно стало передо мною таке питання, а де ж витоки, в чому причини? Що таке гра? Ти перемагаєш, якщо ти не переміг, ну там стрілялка, броділка, да? Ти маєш другий шанс, третій шанс, тобто декілька етапів, да, чи, як кажуть, раундів, там тебе вбили, ти на наступний раунд, ти вже живий. Або а, ти молодець, ти досяг якоїсь певної мети, ти перейшов з раунду в раунд. Це про що? Про відчуття перемоги. Один раз переміг, це, мабуть, про самооцінку. Да? Мабуть, воно впливає на самооцінку напряму. Другий раз переміг, третій раз переміг. І оце відчуття перемоги, яке підкріплює оцю, оце бажання грати далі. Ну і, звичайно, знову таки, буду говорити про це постійно, коли мене будуть питати про це, що дійсно дитині в тому світі, в світі гри набагато цікавіше, ніж в реальному. Ну, давайте чесно, діти молодшого дошкільного віку і молодшого шкільного віку, в них провідний вид діяльності – гра. І якщо ця потреба не забезпечена в реалі, та, вони її знаходять де? В інтернеті, в мережі. Ну, чим старша дитина, тим більше вона вміє користуватися своїми е, можливостями свого телефона, свого девайса. Тому знаходить для себе і е, відеопродукцію, і ігрову продукцію. Там цікавіше, там просто цікавіше, там багато контенту, там е, не треба напружуватися, тицнув кнопочку, перейшов далі, не треба по великому рахунку іноді вставати з дивана. Ну, навіть такі елементарні речі робити. Тому дуже часто, а що? Ну, я пішов туди, там, де мені легше.
Коли дитина починає сидіти у соцмережах, я думаю, батькам варто розповісти їй правила перебування в інтернеті.
Як ми звикли е, уявляти собі шахраїв? Ну, це якийсь такий, да, там, грубий чоловік або якась така не дуже, е, на наш погляд, там, якось виглядаюча жінка. Насправді, дуже часто сьогодні шахраї ховаються за уявними друзями дитини. Знову таки, е, дистанційне навчання. Дітям не вистачає спілкування. Ну, це аксіома, їм не вистачає сьогодні спілкування. Тому вони його, звичайно, шукають в мережі. І є оті самі шахраї, аферисти, да, які мають свої подвійні вигоди. А, і виходять на дитину, спілкуються, зав'язують контакти. І дитина навіть іноді мамі і татові розказує, що в мене з'явилася подружка в мережі. А дуже часто за цією людиною може ховатися шахрай. Тому тут також батькам треба обережно, не налякаючи дитину, але приводити через ігрові ситуації, в залежності від віку, приводити все ж таки приклади, коли можуть використати тебе, ну, наприклад, для того, щоб заробити на тобі гроші. Або для того, щоб, ну, зараз дуже популярна історія шахрайства, дітям пропонують навпаки гроші для того, щоб вони показували, де знаходяться військові об'єкти.
Історія з синіми китами, про яку дуже багато ми чули, вона набула великого розголосу. Це сайт, який схиляв дітей до самогубства. Питання, чому так багато дітей, які, які цікавилися цим? Чому це відбувається? Може ж відповідь в нашому суспільстві? Може тут треба поставити більш такі широкі питання до нашого суспільства, що відбувається, так? Ну, таке глибоке, глибоке, глибоке таке питання.
Ну, шахраї, які іноді виманюють там якісь оголені фото. Я чула таке, що е, я лікар, скинь мені там фото, а потім він цю дівчинку тими фото шантажує або її маму.
Я вам більше розкажу. Був в мене особисто випадок, коли мама дитини розказала про те, що чотирнадцятирічний підліток, яка спілкувалася з дівчинкою, ну, яку вважала подругою деякий час, і в один момент приходить повідомлення на телефон про те, що якщо ти не знімеш на камеру, ну, свого телефону, будь-якого девайсу, так, там не обов'язково якісь цифрові е, класні такі дорогі камери, не в тому там справа, знімеш на а, камеру акт дефлорації, да, і скинеш до шістнадцятої нуль нуль, твій, твій там молодш, молодший братик буде живий, твої батьки будуть живі, а інакше. І що відбувається? Пригадуємо, як працює наш мозок. Дитина собі намалювала в голові страхіть таких, що вона дійсно не прийшла до мами чи до тата, вона подзвонила своєму хлопцю, ну чотирнадцять років, вже такий вік, як і романтичні стосунки, і вже є стосунки такі більш дружні, да? Вона подзвонила хлопцю і сказала, що ось мені поставили таку умову, я маю терміново. Як ви вважаєте, вони зробили це?
Так.
Да. Да. Наскільки була дитина налякана, і коли мама задавала питання, а як мені реагувати, бо у мами була істерика. Ну, це нормально, да? Це захисна реакція матері, яка щиро не розуміє, як допомогти дитині. І коли вона каже, чого ти не прийшла до мене, то я намагалася, ну, пояснити, чого не прийшла, того, що була дуже налякана. А в такі моменти нами керують емоції. Ми не здатні мислити, ми не здатні розуміти, стоп, зупинися. Ніхто нічого тобі не зробить, заблокуй, звернися до кіберполіції. Ну, про це ж говорять насправді і вчителі, коли проводять уроки з протидії тому ж булінгу, кібербулінгу. Да? Ну, це така інша історія, інший такий ракурс цієї теми. Тому тут була для мене особисто, як для психолога, був такий маячок, на що звернути увагу, коли ти говориш з дітьми про безпеку в інтернеті. І я про це дуже часто говорю, коли є, ну, така можливість, що, будь ласка, розумійте, що ми можемо в будь-який момент забанити людину, звернутися там, поскаржитися на неї. І, будь ласочка, це така прям правило-правило, не мовчіть, говоріть своїм батькам або будь-якому дорослому, якому ви довіряєте.
Це може бути вчитель, це може бути тітка, хрещена мама. Ну, в нашому суспільстві дуже багато поруч з нами людей. Не мовчіть. Дорослий точно знає, що робити. Ну, якщо не знає навіть, то я розумію, як доросла, якщо б до мене звернулися, щоб, мабуть, я щось би думала, придумувала, шукала, як допомогти дитині, але точно була б поруч і підтримала. Ну, це я особисто, наприклад, про себе. Якщо, наприклад, у дорослого немає ресурсу, не готовий, ну, сам дорослий про це працювати, то є куди перенаправити. В школах є психологи, да? Будь ласочка, не забувайте, є дуже багато різних організацій, які говорять про це.
Коли заходиш у коментарі якісь під якимось постом або відео, то одразу бачиш, що наскільки люди люблять один одного цькувати. Але все ж таки дорослий – це одне діло, але коли цькують дитину, це ж інша справа. Як себе вона при цьому почуває?
Ну, сто відсотків емоції там не, впере, ну, не, не позитивні, сто відсотків. Дитина відчуває дуже часто і страх. Дитина може відчувати і злість, і реагувати по-своєму, так? А в залежності від віку дитини. Да, ви правильно кажете, що дорослі, вони, ну, мають бути навчені реагувати на то адекватно. Да? Таке в нас суспільство, ментальна наша штука, я не знаю, причин насправді багато може бути. Але якщо ми говоримо про дитину, дуже часто, якщо ми говоримо саме про кібербулінг, він супроводжується реальним булінгом. Тобто щось із оточення дитини, що таке булінг? І кібербулінг, і звичний булінг, ну, такий, це системне цькування. Це коли дитину постійно, психологічно, да, може бути, психологічно, фізично, економічно, ще й сексуальний може бути булінг. Так? І тут важливо говорити знову-таки з дитиною про це, підбираючи відповідно до віку слова. Може, через деякі кейси, програвання яких історій, ситуації, класно це працює з підлітками. Ти не кажеш, що, наприклад, я Наталя, яка пережила, там, наприклад, булінг або кібербулінг, да? А ти приводиш, є якась там умовна дівчинка, Оксанка, наприклад, або називаєш не так, як, ну, щоб не було дітей серед е, присутніх з таким ім'ям, щоб не було паралелі, бо діти зачіпляються і потім можуть е, таким чином також відреагувати не зовсім якісно. Ти виводиш приклад, пропонуєш обіграти ситуацію, прям в прямому сенсі вони програють тілом. Пропонуєш ту чи іншу роль, пропонуєш помінятися ролями. Це працює з дітьми. Бо скільки б ми не говорили по великому рахунку, треба дати спробувати. Ну, я маю на увазі не помістити в травму, да, а спробувати обіграти, придумати алгоритми. Діти нас чують. І діти дуже класно запам'ятовують, якщо це іще й програється. Не тільки вони слухають, а ще й програють. При тому вік тут може бути, навіть студенти класно на це реагують, ну навіть дорослі.
Поради із кібербезпеки для батьків. Налаштування конфіденційності у соцмережах допоможуть контролювати аудиторію, яка бачить публікації. Час від часу перевіряйте свій список контактів і подумайте про видалення людей, яких ви не знаєте. Поговоріть зі своїми дітьми про розумний обмін фото у соцмережах. Ведіть відкритий діалог про потенційні ризики соцмереж та спробуйте показати хороший приклад у власних профілях. Найкращий пароль – три випадкових слова, які жодним чином не мають бути пов'язані з життям родини. Контролюйте те, як підліток встановлює паролі. Агітуйте інших батьків та вчителів не ділитися приватною інформацією стосовно дітей публічно. Хоча спокусливо використовувати соцмережі як заміну власних фотоальбомів, доцільно зберігати копії на гаджетах, щоб захистити свої спогади від будь-яких технічних збоїв.